6,5 мільйонів доларів та власний літак. Такі статки задекларував керівник Полтавського БЕБ Олег Пахніц.
Ми повинні одразу з першого дня своєї діяльності вже показувати результати.
Окрім того, у декларації зазначаються автівки, 30 земельних ділянок, квартири, паркомісця, житловий будинок і нерухомість у Словаччині, куди він, схоже, може втекти. Звідки такі гроші? Чим ще володіє голова правоохоронних органів? Та що загалом відомо про Олега Пахніца та інших очільників Бюро економічної безпеки України, розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Ну, чого, може, у нього мама працює в ТЦК або в ВЛК.
Тож очільник Бюро економічної безпеки у Полтавській області Олег Пахніц вніс у свою декларацію за 2023 рік літак, 30 земельних ділянок, автомобілі та 6,5 мільйонів доларів.
Чи могли б ви розказати загалом, у чому завдання БЕБ та конкретно місія територіального управління Бюро економічної безпеки?
Ну, взагалі, Бюро економічної безпеки України – це центральний орган виконавчої влади, завданням якого є виявлення і боротьба саме з економічною злочинністю.
Про це свідчить декларація Олега, оприлюднена на сайті НАЗК. Очільник Полтавського управління БЕБ у 2023 році заробив 6,5 мільйонів доларів, хоча він отримує зарплатню як державний службовець, і його річний оклад становить 700 тисяч гривень. Та попри це Пахніц зміг придбати одномоторний літак «Соката TB-20 GT». Сам літак належить сільськогосподарському підприємству «Прогрес», бенефіціаром якого був Олег Пахніц. До слова, ринкова вартість такого одномоторного літака становить близько 415 тисяч доларів.
Зараз Бюро економічної безпеки не є єдиним органом, який розслідує таке економічне правопорушення.
Якщо людина працює довгий час на посаді в правоохоронних органах і має такі статки, то він, напевне, суміщає цю всю діяльність, а у нас заборонено це законом.
Ну, чого, може, у нього мама працює в ТЦК або в ВЛК. Або дружина.
Це ви зараз жартуєте, я зрозумів.
Ну, звичайно, да. Ну а як? Ну, тобто, розумієте, ви звертаєте увагу на те, що от цілий тиждень відбувається, а я хочу запитати, а чому місяці два тому все це не відбувалося? Як так могло статися, що наша СБУ, ДБР і інші структури, вони раптом кілька місяців тому всього цього, що сьогодні кожен день розкривається, не бачили, а тут раптом в один день всі ВЛК, ТЦК, Прокуратура.
А декларації відкрили, до речі, рік тому.
Правильно, так я про що кажу?
Ще в декларації за 2021 рік Олег Пахніц сказав, що дав борг своїй матері Тіні Пахніц 7 мільйонів доларів. А вже в декларації за 2023 рік зазначилось, що 75-літня Тіна повернула синові півмільйона доларів. Окрім готівки, розслідувачі звернули увагу і на інші активи сім'ї Пахніц. У Дніпропетровській області Олегу та Світлані Пахніц, а також їм дітям належить до 30 земельних ділянок загальною площею майже 1 мільйон квадратних метрів. Водночас Світлана Пахніц володіє двома квартирами у Дніпрі та однією в окупованому Маріуполі. При цьому дружина чиновника орендує квартиру площею 175 квадратних метрів у Словаччині. Сам же головний бебівець Полтавщини знімає квартиру за місцем роботи.
І ми повинні одразу з першого дня своєї діяльності вже показувати результати і захищати економіку, і в деяких випадках допомагати бізнесу здійснювати бізнес, щоб він був і прозорий, і якомога менше було перепонів.
Також скромний держслужбовець має 13 машиномісць, які були придбані Олегу Пахніцу напередодні вторгнення РФ компанією, яку пов'язують із Геннадієм Корбаном. Загалом, що цікаво, подружжя Пахніц задекларувало 25 одиниць легкових автомобілів, сільськогосподарської техніки, вантажівок і навіть човна. Пересувається сім'я на люксових Audi SQ7, Porsche Cayenne, Audi A8 та Audi Q7. Тепер же Олег Пахніц ще й став першим офіційно задекларованим мільйонером серед працівників Бюро економічної безпеки України.
Пішов у бізнес і, згідно з декларацією, донині є співвласником компаній в Україні, Польщі, Румунії. Попри те, що з грудня 22-го призначений керівником територіального управління БЕБ у Полтавській області.
І це насправді ми можемо говорити про можливі там певні корупційні ризики, бо ну, загалом особа має, якщо вона йде на державну службу, відмовитись від всіх своїх корпоративних прав, бізнес-інтересів і повністю присвятити своїй державі.
Свою кар'єру Пахніц розпочав у 1998 році в органах прокуратури України, де пропрацював 16 років. За часів Януковича Пшонка призначив його першим заступником прокурора Дніпропетровської області. Однак після Євромайдану Пахніц не пройшов люстрацію і був звільнений. Від 2014 по 2022 рік він займався бізнесом, а у грудні 2022 року був призначений керівником територіального управління Бюро економічної безпеки у Полтавській області.
Необхідно повністю перезавантажити даний орган, оскільки він не досягає тієї мети забезпечення цієї економічної безпеки нашої країни, заради якої він створювався. І у зв'язку з чим виникла взагалі така потреба? Проблема зазвичай виникла через те, що Даний орган не став тим, яким заради чого його створювали. Він не став таким певним аналітичним центром, який би мав би виявляти ризики для економічної безпеки, усувати такі ризики. А навпаки, він став таким правоохоронним органом у, скажімо так, умовно старому, за старим зразком.
Але скандали у БЕБ вже відбуваються не вперше. Роботу відомства на пості критикували через сумнівну ефективність і тому її вирішили докорінно реформувати. Верховна Рада підтримала закон про перезавантаження БЕБ ще влітку. Найперше він стосується порядку обрання керівництва, голови і заступників. Наразі ж посаду виконуючого обов'язків директора Бюро економічної безпеки в Україні займає Перхун Сергій Олександрович, а його заступниками призначено Пащука Андрія та Кутерга Максима. Їх публічні декларації бідніші, ніж у полтавського держслужбовиця, але не менш цікаві.
Звідки така впевненість, що після того, як ви знову ухвалили цей закон про перезавантаження бюро, бюро буде працювати так, як треба, і дійсно буде протидіяти економічним злочинам і не перетвориться, не знаю, там в бюро обшуків, в бюро маски-шоу і так далі?
В ДБР. ДБР.
Що?
В ДБР.
В ДБР перетвориться. Та прекрасна ілюстрація роботи ДБР.
Власне, я думаю, що є певний підвох в твоєму питанні від назви закону або навіть від назви органу. Якщо, по суті, там нічого не змінюється, ну, нічого не зміниться і для потім нас, коли вони почнуть працювати. Що сталося з Бюро економічної безпеки, це просто податкову міліцію переназвали в Бюро економічної безпеки. Все. Ну.
Сергій Перхун володіє квартирами у Дніпрі, Києві і Кривому Розі. А також разом із дружиною має три іномарки, пакет криптовалюти і більше 2 мільйонів гривень. Сім'я заступника БЕБ Андрія Пащука задекларувала частки власності у 6 квартирах, 3 земельних ділянках, 2 паркомісцях і садовому будиночку під Києвом. А у дружини є 3 автомобіля. Інший же заступник керівника БЕБ Максим Кутирга задекларував будинок у Бучанському районі на Київщині. Вартість не вказав, проте зазначив, що ще має Audi SQ7 2021 року випуску, а також 1 мільйон 700 тисяч гривень.
БЕБ має бути перезавантажений, але він має бути перезавантажений не як звільнили екс-голову податкової міліції, призначили екс-голову одного з регіонів СБУ.
У вільному доступі є і декларація керівників територіальних управлінь, тобто тих, хто займають однакову посаду із полтавським доларовим мільйонером. Проте вони теж не такі заможні, але мають родичів при статках. Наприклад, керівник територіального управління БЕБ на Одещині цьогоріч отримав понад 1 мільйон 700 тисяч гривень від брата. Рідня його колеги із Київщини теж не бідує. У 2023-му подарували йому 900 тисяч гривень. Виконуючий обов'язків керівника управління БЕБ на Вінниччині стабільно із початком війни раз на рік отримує від родичів по півмільйона гривень. І, ймовірно, за подароване торік придбав портфель криптовалюти вартістю понад 800 тисяч гривень.
Серйозно інвестує під час війни керівник територіального управління у Києві. Торік він придбав квартиру у столиці за майже 9 мільйонів гривень, кілька гаражів і земельну ділянку теж у Києві.
Фактично в БЕБ колишня податкова поліція з непрацюючими органами, і звісно, що туди прийшли багато людей з бізнесу, можливо, навіть для того, щоб захищати, так би мовити, свої вже нажиті там статки, але не підвищувати, не здійснювати ті функції, які БЕБ на сьогодні має здійснювати.
Що про такі статки керівників БЕБ у різних регіонах країни думаєте ви? Пишіть в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.